Друзі, всім привіт! Замовили ось такий турнік бруся 3 в 1. Зараз будемо збирати і кріпити його, це все діло, до стіни. Інструкції немає, але в принципі тут і так все зрозуміло, що до чого. Будемо збирати зараз. Поїхали. Це в нас дві поперечини для брусів. Оце турнік. І оце така спинка. Цією спинкою скріпляємо бруся. Беремо два болта. Ось так ми зібрали конструкцію. Покажу вам. Ось тут турнічок кріпиться з обох сторін. І ось тут бруся кріпляться до такої поперечини. Це подушка для спинки. Ось тут і ось тут. І в принципі все. Конструкція готова. Зараз будемо до стіни монтувати. Тепер беремо рівень і олівчик і розмічаємо, на якій висоті буде у вас бруся і турнік.
Ось так зробили ми розміточку по рівню для чотирьох кріплень. Ось такі кріплення у нас. Це такі чотири кріплення, два для положення для брусів і два для турнічка. Буду кріпити на отакі дюбеля. Дюбеля 14 на 100. І ось такі будуть болти у нас. Далі будемо сверлити і кріпити. Так, просверлили ми, друзі, по висоті у мене вийшла нижня від підлоги 1,65 м до нижнього дюбеля, а верхня 2,05 також до нижнього дюбеля. Тепер будемо кріпити оці крючки. Так, змонтували ми ці крючки. Зараз повісимо турнічок і випробуємо. Мають витримати. Так, держаться надійно. Все добре, зараз покажу вам. Дивіться, друзі, вішаємо на верхньому положенні під турнічок. Ось так. Верхнє положення турнічок. Ось так.
Тримається міцно на нижньому положенні бруся. Ось так. Все, такий вийшов у нас огляд. Всім дякую за перегляд, всім па-па.